Чищу лини керхером. Мій старий добрий керхер. А ну де мій керхер? Андо. Бач, стоїть живий, здоровий. А то вже люди думали, що керхер поламався. Дулі з маком. Нічого в мене не ламається. А, ні, він раз ламався, але зремонтували. Так, ну що, починаємо линів чистити. А що це? Тільки воду почули і скачуть, як коняки. О! Чим класні лини, що в них навіть якщо лишиться трохи шерсті, е, вона потім під зубами не цей, е, не мішає. Того, що їх можна взагалі не чистити. Но хто отак каже, я об'ясняв уже. Я чищу того, що мені неудобно з ними потім працювати, бо вони дуже слизькі. А коли їх почистити, оцей слиз злазить з них, і з ними набагато зручніше працювати. Так, все, всі почистив чи ні? Не хочу руку мастити. О, що це ось. Ну куди ти перевернувся? Диви, а ну не перевертайся. Коротше, якщо це не знімати, то набагато швидше виходить. Все, ну ніби все. Отакі дві хвилини, п'ять линів почищені. Чи шість? Шість линів почищені. Так, все, ні, ніби всіх почистив. Тепер лишилось тільки попатрати. І усьо. А ну, все. Ну, такі діла. Слідуючі на очереді карасі.